Підсумувати чи відреагувати?
Підсумувати.
Підсумувати. Тоді по декількох пунктах, якщо можна. Перше стосується того, про що казав Нестор Шуфрич, що не видно, що зараз проводяться оперативні заходи і здійснюються голосні затримання. Я дуже радий, що так відбувається, тому що якби на підставі оцих документів, які були передані на другий день, когось затримали, ну, боюсь, що це розслідування закінчилось би нічим. А оперативні заходи на то вони і оперативні заходи, що проводяться в тиші. Проводяться негласні слідчі дії, проводяться в тиші. Якщо будуть підстави, то я сподіваюся, що будуть затримання. А не затримання будуть заради затримань. Це перше. Що стосується допустимості доказів, то тут я маю погодитись з паном Ємцем. Насправді, Віктор Трепак передав матеріали з заявою про злочин в НАБУ офіційним шляхом. Вони є додатком до цієї заяви. І вони, відповідно, легалізовані у кримінальному провадженні. Це раз. По-друге, ці документи є документом, як джерелом доказів у кримінальному процесі. Наскільки я розумію, це є оригінали документів. І з точки зору легальності документів в процесі я особисто проблем не бачу. Що стосується загалом ситуації, то ми можемо знову ж таки з вами оцінювати лише зі слів Віктора Трепака і тих матеріалів, які були оприлюднені Сергієм Лещенком. Що я бачу тут? Перше. Очевидно, в матеріалах є підстави говорити про те, що має наступити кримінальна відповідальність за певні дії. Тобто я вже навіть в матеріалах, які були поширені Сергієм Лещенком, бачу декілька перспективних кримінальних проваджень, які за належного ефективного розслідування мають бути доведені до суду. Це не означає, що за кожним підписом буде кримінальне провадження, яке буде направлено до суду. Не означає. Насправді, маючи книгу з підписами і з однією строчкою щодо, скажімо так, призначення платежу, потрібно зробити дуже велику глобальну роботу, щоб зібрати докази вчинення злочину. Але це можливо. І це має бути показово зроблено в тих ситуаціях, де для цього є підстави. Що стосується решти, де буде проведена перевірка і таких доказів не буде знайдено або буде недостатньо для того, щоб направити справу в суд, то має наступати політична відповідальність. От в Україні, на жаль, про політичну відповідальність більше говорять, ніж вона має місце. І всі ті люди, які отримували такі гроші, невідомо за що, мають бути, мабуть, на якомусь сайті громадської організації перелічені з призначенням платежу, для того, щоб в майбутньому, на майбутніх виборах виборці знали, за кого голосувати, а за кого, мабуть, не голосувати.
Давид.